В Україні досить багато можливостей, куди ви можете інвестувати вже з 1000 доларів. І давайте розпочнемо з найконсервативнішого способу. Це українські облігації, так звані ОВДП. Вони є в гривнях, в доларах, в євро. Ви можете вкладати під кращий відсоток, ніж депозит, плюс там немає ось цього податку 18 плюс 1,5, який знімається з депозитів.
Ми з вами можемо відкрити ці облігації, наприклад, у Монобанку, подивитися, так, в розділі «Купити облігації». І тут наразі пропонується в доларах 4% річних, в євро є 2, є 3% річних, і в гривні є 17 і 18%. Це дуже хороша ставка, враховуючи те, що тут ще й нема податку. Тобто порівняно з депозитом, який, ось давайте тут же відкриємо депозит. В гривні максимум 15%, в доларі максимум 2,1, в євро максимум 1,6. Ще відніміть податки і взагалі буде в півтора рази менше, ніж по облігаціям, при тому, що ризик приблизно той самий, бо банки більшу частину своїх резервів тримають у облігаціях. Так само ми можемо відкрити в Сенсбанку. Тут більший вибір, є папери як суперкороткі, так і подовше, такі як в Монобанку немає, бачите, навіть під 19% річних. І можемо бачити, що також тут є в євро 3% і в доларах 4 з хвостиком. Ви можете і в Дії купувати облігації. Головне розуміти, що цей інструмент не має бути на всі гроші, як і будь-який інший, а частину заощаджень в цьому можна тримати.
Фондовий ринок. Зараз трошки ускладнилося, як виводити гроші, не так, як раніше просто був SWIFT переказ і все. Зараз треба робити це через різні платіжні системи, Wise, Genome або TransferGo, так, є різні варіанти, залежно від того, в Україні ви знаходитеся чи за кордоном, є у вас рахунки якісь за кордоном чи тільки в Україні. Але в цілому це, по-перше, продовжує працювати. По-друге, ви можете частину своїх грошей убезпечити за кордоном, вкласти або в окремі акції, або в фонди, де тисячі акцій. І вже, по-перше, ставати спокійніше, наприклад, у вас частина грошей в облігаціях українських, частина на фондовому ринку. Вже нема такого, що десь щось одне сталося, і ви все втратили.
Зараз ви бачите мій аккаунт Interactive Brokers. Тут ви можете купувати дуже велику кількість різних цінних паперів. Наприклад, ви можете купити ETF на американський фондовий ринок. Тут 500 найбільших компаній. Ви можете подивитися динаміку за багато років. Наприклад, зараз один пай цього ETF коштує 476 доларів. А якщо ми прогортаємо на кілька років тому, ось побачимо, що 10 років тому ціна була десь 170 доларів. Відповідно, в кілька разів зросло, плюс цей фонд ще маленький, але платить дивіденди, і відповідно ви можете самі порахувати, яка дохідність буде.
Так само ви можете купувати окремі акції, тобто не фонд, де багато різних. Як, наприклад, ось є такий фонд VT від Vanguard. Тут приблизно 8 тисяч компаній з усього світу. Тут є і Америка, і Китай, і Європа, і Азія, різні країни. Ви можете подивитися також динаміку за багато років, що він також зростав, зростав, зростав. І приймати якісь рішення, або взяти якісь окремі компанії, ту ж саму Apple, подивитися і динаміку, і тут одразу можна і купити, якщо у вас баланс дозволяє. Також ви можете за посиланням в описі зареєструватися, відкрити собі рахунок і отримуєте до 1000 доларів у акціях за реєстрацію. Єдине, що ви маєте зробити депозит, тобто не просто відкрили і маєте аккаунт, а внести, там залежно від того, ви внесете від 1000 до 10 тисяч доларів, буде у вас більше бонусів. Ну і також довгостроково інвестувати, я сам це роблю. Я не показую зараз баланс, але ви бачите, що він в динаміці, тобто я і поповнюю, і зростають мої вкладення.
Криптовалюта. Україна займає одне з лідеруючих просто по світу позицій по прийняттю крипти. У багатьох, хто це дивиться, напевно, вже є крипта, або ви вже активно користуєтеся нею не тільки як інвестицією. Але маю сказати, що, по-перше, тут є також великі ризики і цінові, і різних блокувань, заборон і так далі. Ви маєте розуміти цей ризик, не класти в крипту більше, ніж готові втратити. Але я сам інвестую в крипту, вірю в неї, ділився вже на каналі неодноразово способами, як можна по-різному вкладати в це. І не можу не радити також використовувати, вивчити це, бо крипта точно пригодиться із часом, коли буде якийсь перехід, коли треба буде щось десь переказати, а будуть проблеми з банками. Все може статися. Вміти знати, як працювати з криптою, обов'язково.
В крипті я використовую і можу радити іншим дві основні біржі. Це Binance, яку ви прямо зараз бачите. Тут є дуже багато криптовалют, тут є різноманітні можливості ці криптовалюти покласти під відсотки, про що я вже на каналі неодноразово розповідав. Тут є можливість також запрошувати друзів, якщо ви перейдете за посиланням в описі, зареєструєтеся, то отримаєте пожиттєву знижку на комісії на Binance 10%. І також ви можете тут використовувати як ф'ючерси, опціони, дуже багато різноманітних інструментів. Я б не радив новачкам це лізти, тому що це високоризикована історія. Якщо ви хочете в крипту інвестувати, ви можете або купити стейблкоїни, тобто монети, які коштують 1 долар, такі ось як USDT, наприклад, і покласти просто під відсотки, досить хороший відсоток, так, 10. Або USDC, це також стейблкоін, тобто монета, яка коштує 1 долар. Наступна біржа, яку я також використовую і можу радити іншим, Це ByBit, вона є одна із топових також в світі. Тут є трохи більші відсотки за стейкінгом тим самим, так? Це коли ви кладете свій криптодолар під відсотки. Бачите, тут 11 з хвостиком і на той, і на той стейблкоін. І також тут є різноманітні додаткові можливості по типу лаунчпулів. Це коли ви кладете свої монети під відсоток і отримуєте іншими монетами, які потім можете або продати, або тримати, щоб вони ще виросли. І також тут є цілий окремий світ Web3, і тут є розділ IDO, в якому ви можете різноманітні взяти також участь. Це дає дуже великі відсотки. Єдине, що, звісно, шанс, що вам дадуть купити цю монету по такій ціні, це дуже невисокий. Але пробувати також можна. Посилання з бонусами на комісії будуть в описі. Не пропускайте крипту, це зараз дуже актуальний тренд. Розуміти хоча б, як вона працює, як перекинути з одного гаманця на інший, з одної біржі на іншу, де покласти під більший відсоток. Це зараз у нашому світі швидкоплинному просто необхідність.
Binance дуже зручний у нас, особливо для просто купити крипту, наприклад, і тримати. А на ByBit є різноманітні нововведення по типу IDO, яких немає в такому вигляді на Binance. Також немає там таких лаунчпулів, як є на Binance. Там є одні, тут інші. Тобто для зручності краще і то, і то використовувати, щоб не втрачати ні там, ні там можливості.
В розділі Web3, це як ваш електронний гаманець, а не гроші на біржі. Це також все на ByBit. Ви можете в розділі Earn, так, тобто заробіток, відкрити IDO. І тут ви можете взяти участь у роздачі токенів, які ще не торгуються, тобто ці монети ще немає на біржі. Умови тут є покласти певну суму. Бачите, ось в цьому IDO було 100 доларів покласти. І в певний день розігрується шанс ваш купити цю монету по ціні нижче, ніж на біржі потім вона буде, і відповідно заробити. Бачите, тут було 1000 тикетів, тобто 1000 шансів. І ви могли взяти участь у цьому, і серед 100 тисяч учасників, тобто 1% ймовірність виграшу. Зате дохідність була майже 900%.
А більше способів, як ви ще можете це робити на крипті і на інших напрямах, дивіться ось тут, я ділюся своїм досвідом вже не перший рік.